На крок ближче до енергетичної незалежності України. У селі Крехів Жидачівського району, що на Львівщині, урочисто відкрили іще одне газове родовище. Ось так демонструють потужності родовища його працівники. І кажуть, аби дістати газ з-під землі, а саме з глибини 4000 метрів, тиск повинен бути чималий.
В середньому десь 55 барів.
Перевірити нове джерело промислового газу приїхав і керівник області. Опісля оглядин підраховує, це родовище плюс існуючі забезпечить половину від потреби регіону.
На сьогоднішній момент обсяги споживання газу на Львівщині є десь порядка 2 мільярдів, а обсяги добування є десь біля 1 мільярду.
За видобуток палива взялась одна з приватних фірм. Її представники уже вираховують вартість природного ресурсу.
Газ приєднаний в магістральний газопровід, тобто ми продаємо газ промисловим споживачам на основі прямих контрактів. Зараз гранична ціна, тобто максимум, за що ми можемо продати, 7200 гривень.
А це ледь не вдвічі дешевше, ніж просять іноземці за 1000 кубів. Ще одна перевага – тут працюватимуть місцеві.
Працює тут зміна така з 5 операторів і начальник, який є.
Попри урочистість відкриття нового родовища, геологи кажуть, радіти довго не вийде, адже природні ресурси регіону обмежені, тож мешканцям області варто замислитись над переходом на альтернативні види палива.
Вже основні родовища на Львівщині вже відкриті і, на жаль, вони знаходяться на пізній стадії розробки, вже вичерпані запаси газу.
Скільки саме це родовище буде прибутковим, геологи прогнозувати не беруться. Кажуть, попереду ще роки досліджень. Костянтин Мельников, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Пів Львова без води. Не лише тепла, а й холодна вода перестала текти з кранів містян. Без життєдайної одночасно залишилися мешканці 4 районів міста.
Львівобленерго погрожувало і таки здійснило свою обіцянку. Опівдні відімкнуло за борги електрику двом насосним станціям Львівводоканалу. Відтак без води залишилися мешканці Залізничного, Франківського районів, а також частини Сихова, Левандівки та Нового Львова. Саме Львівський водоканал платив по рахунках, запевняє Валентин Вольський. Борг назбирали інші комунальні підприємства.
Борг, який виник в нашого підприємства перед обленерго, львина доля, це складає заборгованість таких підприємств, як Городок водоканал, Винники водоканал, Миколаїв водоканал та військові частини Нашого міста та області.
Нарікає головний водоканалівець й на тарифи. Мовляв, електрика для підприємства дорожчає, натомість продають воду мешканцям ще за старою ціною.
Останній раз тарифи на водопостачання переглядалися в минулому році. І Національна комісія, яка регулює відносини між нами, мешканцями і нами, і енергопостачальними підприємствами, це на сьогоднішній день це одна комісія, вони повинні вчасно, піднімаючи тарифи на електроенергію, відповідно переглядати тарифи на воду в частині електроенергії.
Для половини Львова таке відімкнення стало сюрпризом. Марія якраз збиралась помити посуд, як води не стало.
От, власне, збиралася помити горнятка, води немає. Якщо готувати на вечерю і немає води, це означає, що я мушу витратити свій час для того, щоб збігати за водою, і, само собою, свої гроші на ту саму воду, за яку оплачується.
Не тече з кранів, натомість б'є з джерела. Біля струмка на високому замку черга.
Не було води, я теж сюди приходжу і набираю воду. Ну а що ж робити?
Чай, кава і, напевно, там перші варимо. І просто п'ємо воду не кип'ячену, таку, вона дуже добра.
Сухий закон тривав недовго – 4 години. За цей час комунальники та енергетики досягли компромісу. Левову частку боргу Львівводоканалу перед Львівобленерго погасили з міського бюджету Львова. Чи така ситуація не повториться, комунальники не знають. Сподіваються на підвищення тарифів, адже з 1 травня вода для львів'ян таки подорожчає. Ірина Мочульська, Тетяна Діяк, Володимир Чопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Одноденний пасажирський страйк для перевізників оголосили містяни. Більше ніж 3 гривні за проїзд у маршрутках львів'яни не готові платити. Відтак на роботу та навчання добирались автівками, велосипедами або ж пішки. Віктор ігнорує громадський транспорт кожного дня, їздить на роботу автівкою. У рамках акції сьогодні погодився підвезти містян.
В інтернеті знайшов з пропозицією, хто може підвезти по дорозі когось на роботу, я і вирішив, зголосився.
Компанію водію склала Анастасія, проїхала з комфортом, зекономила 3 гривні.
Сьогодні йду безкоштовно, як мінімум часові рамки абсолютно різні, тобто де 50 хвилин, де 15 максимум.
З 4 на 2 колеса пересів Орест. Аби дібратись до пункту призначення, хлопець подолав 5 кілометрів.
Зранку ти не сідаєш в маршрутку, тебе в неї запихають. Коли ти просиш квиточок, тобі дають отакі кілометрові шматки, ще так кидають.
Не лише сьогодні, але вже 21 рік поспіль страйкує проти маршруток львовознавець Ілько Лемко. За цей час чоловік пішки подолав 75 тисяч кілометрів.
Їхав з роботи, не втиснувся в автобус, плюнув на то все і пішов пішки. Це і для здоров'я корисно, і взуття не так стирається.
Анастасія, Орест та Ілько відмовились від проїзду у громадському транспорті з певною метою – показати перевізникам, якщо ті підвищать ціну за проїзд, обійтись без їхніх послуг можна. Однак на маршрутний шантаж зголосились не усі. Більшість містян таки витягували 3 гривні зі своїх гаманців.
Розумієте, мені їхати треба в Городок, то далеко їхати, то, розумієте, то я мушу їхати маршруткою. Ровером мені не вийде.
Декому з перевізників страйк таки вдарив по кишені, проте не всім. На певних маршрутах водії бойкоту не відчули.
Що раніше можна було забрати 400 гривень за круг, вийшло так, що 320.
Хто має 280 гривень за круг.
Друге коло їду, не знаю, не бачу я, щоб страйкували. І нормально їду.
Всі наші машини, які виїжджають з нашого парку, ось тут ми бачимо.
А це 170 автобусів від АТП-1. Усі вони на рейсах і навіть переповнені, розповідає перевізник Михайло Сидорович.
Я думаю, що це якісь були намагання транспортну тему перевести в таку політичну площину. Люди, яким треба їхати, працювати, не займатися демагогією, вони сідають і їдуть.
Страйк-шантаж на перевізників не вплинув. Можливо, масовому бойкоту завадила погода. Тож транспортники й надалі вимагають підвищити вартість проїзду до 4,5, а деякі й до 6 гривень. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
У Львові трапилась смертельна ДТП. На в'їзді перед заправкою загинув 28-річний правоохоронець.
О 6 ранку на виїзді з міста «Мерседес» влетів в бордюр, а згодом і в опору від рекламного щита. Удар був такої сили, що водія викинуло з автівки. Окрім нього, в машині нікого не було.
Наші працівники побачили, що в результаті зіткнення з бетонним стовпом автомобіль перекинувся, водія під час, очевидно, удару викинуло з машини і машиною його затиснуло. Наші працівники, на превеликий жаль, вже констатували смерть.
Про попередні причини аварії розповідають даївці.
Маємо дані про те, що він не обрав безпечної швидкості руху. Даних про те, що він був у стані алкогольного сп'яніння, немає.
Відомо, що за кермом «Мерседеса» загинув 28-річний міліціонер, мешканець Пустомитівського району, батько трьох дітей. Колеги коментувати аварію відмовляються. Саму автівку відбуксирували на штрафмайданчик, де залишки ще вранці фешенебельного авто тут перебуватимуть до завершення слідства. Христина Юрик, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
Пасха під час війни. За сотні кілометрів від дому в амуніції та з автоматом на плечі бійці 80-ї окремої аеромобільної бригади відчули дух Великодня на передовій. Більше тисячі кілометрів львівські волонтери долають, аби організувати захисникам країни свято. Паски, ковбаски та привітальні листівки від дітлахів. Усе це створює військовикам справжній дух Великодня, хоч і відсвяткувати по-домашньому цьогоріч не вдалося.
Просто мінімально, як би сказати, посидимо в колективі, там, ну, поки ми, що ми ні на що не можемо більше розчитати, тому що ми, як ви кажете, правильно, ми не вдома.
Та все ж деякі великодні традиції українські військові таки відтворили. Святили паски, щоправда, по-військовому.
Ми солдата, у нас кошики немає, то ми використовуємо такі касочки, ставимо ми сюди пасочку, ставимо кубасу, ставимо сир. От така у нас виходить армійська пасочка.
Збирати такі армійські кошики воякам довелося в перервах між чергуваннями на блокпостах та приведенням зброї до ладу.
Сьогодні були на полігоні, о, ось. Ось годину назад тільки з полігону. Чистимо зброю сюди. Чистимо, займаємося.
Попри свято, на польовій кухні у військовиків раціон повсякденний. Лише волонтерські гостинці нагадують про Великдень.
Тут є борщ,
Гречка, підливка, салатик.
Про те, що святкують не вдома, військові не переймаються і додають.
Ми поки живі, слава Богу, ми самі себе подумаємо, на одну надію, все. І на волонтерів, звісно. А хай держава думає про тих хлопців, що зараз в землі лежать.
Христос Воскрес, воскресне Україна!
Тетяна Дієк, Костянтин Мельников, програма «Очі на Львів ТБ».
За мужність та відвагу в зоні АТО військового командира з Львівського обласного комісаріату нагородили відзнакою. 5 вересня 2014-го Василь Грицьків разом з побратимами прикривав відхід танкової бригади поблизу села Шишкове, що на Луганщині. Як раптом їх атакував взвод морської піхоти ворога. 26 українських військових зуміли відбити атаку, більше того, знищили два ворожі танки. Сьогодні ж, отримавши нагрудний знак пошани, командир тішиться, що держава все-таки згадала про їхню відвагу під час цієї операції.
Приємно таку нагороду отримати, що держава не забуває нас і бажано, щоб надалі не забувала тих хлопців.
Це перший наш військовослужбовець комісаріату, який відзначений нагородою.
60 годин безперервних змагань. Саме таку атракцію випробування обіцяють учасникам цьогорічної гри «Гурби Антонівці». Сьогодні у Львові продемонстрували, що ж це за забава, а вже з 1 по 4 травня понад 300 юнаків зі всієї України приїде тренуватись на кордон Рівненської та Тернопільської областей. Місце тренової гри історичне. Там в Другій світовій війні упівці зуміли вийти з радянського оточення. Багато охочих приймають участь не вперше, тому досвід в патріотичних іграх зараз застосовують на практиці.
Учасники, які були на нашій грі, вони зараз воюють в АТО, вони приймали участь в Революції Гідності. Частина з них сформувала 14-ту сотню самооборони.
30 діток-вояків, які захищають східні кордони, прийшли розважитись до кінотеатру в рамках проекту «Мій тато захищає Україну». Пані Наталя привела дивитись мультик двох маленьких донечок. Її чоловік уже більше як півроку воює на Луганщині. Каже, що похід в кіно для малечі – це справжнє свято.
Дуже гарно, дуже для дітей. Ну, цікаво, цікаво, бо так самому і не завжди є можливість десь завести.
Надія Дучак прийшла на атракцію із двома внуками. Хоч їх татко уже вдома, та сам не може розважитися з дітьми. Його лікують від бойової травми.
Наш син зараз вдома, він травмований, на праве око не бачить. Лікарі надії не дають, що буде він бачити на це око.
Акцію організували, аби підтримати малечу, допоки їхні батьки далеко. Та самі діти кажуть, хоч і тати не вдома, та все ж піклуються про них.
Зараз мені його не вистачає, але навіть коли мені його не вистачає, я можу з ним по телефону поговорити, запитати, що мені треба.
І він знайде рішення.
Тато маленької Мартусі уже третій раз поїхав в зону АТО. Дівчинка розповідає, що він обіцяв їй подарувати великого іграшкового зайця, коли приїде. Та у Мартусі до татка є й інше замовлення.
Я за татом скучаю. Тато, я хочу братика.
Нагадаємо, раніше у рамках акції «Мій тато захищає Україну» сім'ї вояків відвідали аквапарк, вчились мистецтву писанкарства та катались на ковзанах. Роман Микитюк, Валерій Змієвський. Програма «Очі» на Львів ТБ.